Привіт! Ми сьогодні вам підготували щось цікавеньке. І завітали ми сьогодні в гості в салон декоративної штукатурки та фарби White Store. Про що ж ми сьогодні будемо говорити? Ви вагаєтесь і не знаєте, як обрати декор для вашої підлоги, яке покриття обрати так, щоб було і надовго, і щоб мати хороший ефект від теплої підлоги. А також ми будемо говорити про декор не лише теплої підлоги, а теплих холодних стін. Тобто, що ж ми можемо зробити, як ми можемо задекорувати ваші стіни, щоб ваші теплі холодні стіни працювали з максимальним ефектом. І сьогодні ми поспілкуємося з експертом з декоративної штукатурки та фарби Олександром, який нам все гарненько розкаже.
Доброго дня! Раді бачити вас в нашому салоні і сьогодні більше про це вам розкажу.
Дуже часто наші клієнти вагаються, що ж обрати: плитку, ламінат, декоративне якесь інше покриття. Яке ж може бути це покриття декоративне для теплої підлоги, так, щоб було і гарно, і функціонально для теплої підлоги?
Наша рекомендація є використання мікроцементу саме в такій системі. За рахунок того, що це є тонкошарове покриття, максимально тверде і, відповідно, має гарну тепловіддачу. А загалом на сьогоднішній день це дуже трендове покриття, яке є безшовним і має дуже гарний естетичний вигляд.
Олександр, чи правильно я зрозуміла, покриття для теплих холодних стін та теплої підлоги, воно однакове, правильно я розумію?
Так, правильно. Це є декоративна штукатурка, вона є настільки тверда, що її можна використовувати як на стіни, так і на підлогу. І вона не боїться ніяких ні механічних пошкоджень, ні води, ні різних розчинників.
Супер. А чому саме обирати цей мікроцемент? Чому не плитку, чому не ламінат? От які її переваги?
Загалом мікроцемент – це дуже тверда декоративна штукатурка, яка має дуже хорошу теплопровідність. Мало того, вона є тонкошаровою, 3-4 мм товщиною. І це також позитивно впливає на тепловіддачу від системи опалення.
Угу. Тобто, чи правильно я розумію, якщо я оберу таке покриття саме для теплої підлоги, ми не будемо мати таке у плитці ефект швів, квадратів і все решта?
Так. Так. Це в нас буде монолітне, безшовне покриття, яке буде мати дуже гарний естетичний вигляд.
Но теплі і холодні стіни, їх не можна закривати дзеркалами, шафами, картинами, телевізором можна, але просто щоб це було десь якийсь конкретний відрізок, де можна це зробити. Але все ж таки клієнт найбільше, найчастіше вони просять, щоб було щось класно, гарно, бо людина хоче якийсь дизайн, щоб воно виглядало естетично, культурно, ну і щоб там гостям показати, як кажуть. Що ж ми можемо вибрати, що ви можете запропонувати на такі стіни?
Саме на такі стіни дуже гарно підійде теж декор.
В нашому випадку це мікроцемент або імітація мікроцементу. Коли використовуємо такі матеріали, є різні техніки нанесення, і ми можемо сформувати як від сучасного якогось стилю до класичного.
А давайте на практиці покажете, який можемо декор обрати саме для стін.
А загалом можна використовувати будь-які ефекти з допомогою різних матеріалів, різні варіанти каменю на основі вапна, ефекти шовку, які мають легке гарне мерехкотіння за рахунок перламутру, бетони. Також можемо зімітувати фактури дерева, шкіри пітона, крокодила, метал, іржа, більш класичні речі, як травертин та карта світу.
Ну, я як хазяйка можу задати питання, як же ж помити таку теплу підлогу, тому що це такий от, має таку структуру, да, фактурну, і чи не буде воно важко потім в обслуговуванні, як же ж воно буде митися і прибиратися?
Досить фактурний. Загалом на практиці матеріал досить легкий в обслуговуванні, і якщо ми не запускаємо, не відкладаємо прибирання, то без проблем все вимивається, вичищається пилососами і так далі.
Угу. Тобто просто ганчіркою, шваброю помию, і все нормально, так?
Якщо ж вже є... Так. Якщо вже грязь якась в прихожій особливо, вже в'їлася в дрібні пори, на допомогу приходить парогенератор або миючі пилососи, або ж знову ж таки піна з щіткою.
Олександр, розкажи, я на одному об'єкті зустрічала таку ситуацію, що було дуже добре видно на стіні саме оці лінії, де проведена тепло-холодна стіна. Ну, перший раз таке зустрічаю. От мені дуже цікаво було дізнатися, чому виник такий дефект і як же з ним боротися, як його уникнути.
На мою думку, були неправильно підібрані матеріали. Тут може бути два випадки. Якщо це було використане вапно для імітації мікроцементу, то волога, яка знаходиться у ванні, безпосередньо сильно впітувалася поглиналася в сам декор, і він проявлявся. В місцях, де проходить теплолінія, він швидше висихав, і ми спостерігали такий ефект. Щоб цього уникнути, потрібно використовувати все ж таки мікроцемент оригінальний і також використовувати додаткові захисні покриття, які не дозволятимуть потрапляти волозі в пори самого матеріалу в побуті.
І ще в побуті є таке запитання. Наприклад, якщо це будинок, де проживає дуже велика сім'я, діти, там, бабусі, ну, багато членів родини, і може бути така ситуація, що впала тарілка, кастрюля, впала там кружка, це, напевно, в кожній родині є таке, коли є діти.
Що робиться з таким покриттям на теплій підлозі? Тому що, наприклад, з власного досвіду, коли в мене впала дуже велика тарілка, вона зробила таку ямочку в плитці. І тепер мені потрібно повністю демонтувати плитку і на її місце ставити нову. Ну, це ж конкретний кусок роботи, і це дуже важко зробити. Як це покриття впливає на такі механічні пошкодження?
Загалом виробник передбачив такі ситуації, я вам можу тут показати, у нас є ціла система нашарування цього матеріалу, яка повинна забезпечити міцність і довготривалість експлуатації.
Угу.
Загалом, якщо відбуваються такі речі, також все передбачено і він легко підлягає реставрації.
Угу.
Ми можемо локально виправити ці дефекти. А загалом міцність будь-якого декоративного матеріалу, в тому числі мікроцементу, залежить від поверхні, на яку він наноситься.
Угу.
Тобто, якщо ми маємо максимально тверду поверхню, такі удари він з легкістю перенесе. Якщо ця стяжка була неякісною, м'якою, то вона може декор деформовується разом з нею. Відповідно, ми спостерігаємо такий ефект.
Угу.
А загалом, якщо взяти, в нас таким одним з дуже твердих матеріалів є керамограніт, плитка. Якщо вона в гарному стані, ми можемо реставровувати стару існуючу підлогу за допомогою мікроцементу без демонтажу уже існуючого покриття.
Угу. Тобто лежить плитка, і ми наверх можемо накласти слой цементу цього, так?
Так.
О, супер. Угу.
І тут є декілька переваг. Перше, ми не виконуємо демонтажних робіт по плитці, а ми зберігаємо хорошу теплопровідність цієї всієї системи, і ми дуже швидко виконуємо оновлення зовнішнього оздоблення поверхні.
Угу. Угу. Ну, це, напевно, ідеальний варіант, якщо ти не хочеш гратися з демонтажем плитки, це ж і витрати коштів на демонтаж, а так ми собі покрили зверху мікроцементом і вже на новий ремонтик у нас вже є.
Так. Тим більше в сучасному стилі.
Угу. Чи правильно я зрозуміла, я можу навіть ходити на шпильках по такому покриттю?
Так, це ви можете зробити.
Ну, то це тоді точно ідеально. <laughs> Дякую, Олександр. Я отримала сьогодні всі відповіді на свої запитання, тож я точно рекомендую встановлювати вам теплі холодні стіни, теплу підлогу у вашому будинку і декорувати їх разом з студією салоном White Store.
А вам, Діано, дякуємо, що до нас завітали. Раді вас бачити, а ми вам всім допоможемо підібрати декор для ваших стін і підлоги.